Віталій Баталій Шахів грає проти Ом. О, це MG Глен. Ом, коротше. Філіппіни, рейтинг 2013. Так. Ця віденська партія. А, це що щось таке. Тут кінь d7 би зіграв би. Потім прогнав би коня. Ну, це 5. Укріплю поки що. 4 він не зіграв. Так, оце цікаво. Кінь на Е2 прийшов, а 4 не тримає поле. Слона можна розміняти мого, я думаю, чорне поле. Це по чорному. Якщо ні, ну, давай так тоді. Ну, хочу, може, пожертвувати. Всяке може бути. Пожертвувати там F3 є хід. Так, ну давай, слон 4. І F3 ти зіграєш. Окей, я взяв, ти взяв. Я можу сюди ферзя закинути, потім думати. Ой, хочу зіграти весело. Може, і так треба грати. З дебюту суперник щось нагородив, я захопив простір. Да і все. Да, знаходить він цей хід. Що я хотів? Хотів піти сюди. Дві фігури прям віддати, да, треба? Ну, я напав, наприклад. Чи ти тут? Не знаю. Що з цього вийде? Щось вийде, мабуть. Так. Фігури морфі не відступають. Так. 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 Сюди, думав, піду.
Може, просто заберу, до речі. Типа, хай буде. Просто якщо так, ну то ж нічого тут ще немає у нас, правильно? А так, ми, виходить, пожертвували фігуру за щось. Нам треба обов'язково мінятись тепер, да? Ну, добре. Так, ну можна пішаком забрати, можна слоном забрати. Що в нас? Три пішаки за цю фігуру, да? <clears throat> Багато трохи. Треба штовхати. Міняєшся. Давай. В принципі, план простий. У нас пішак прохідний, 2, 3 плюс-мінус, цей трошки блокується, тому ми йдемо просто вперед. Далі він тут мутить щось неясно, що це таке. Щось мутить, да? Пожертвував фігуру назад. Молодець. Молодець. Хай втрачає час, ми працюємо з Королевичем тут. Може лінійний мат, може коня встигну підключити. Більше фігури, більше шансів поставити йому мат. Ти туди, ну це добре. Чек. Це не дуже добре. Якщо так зіграю.
Наприклад. Король також фігура. Особливо в ендшпілі. Шах зівнув. Вперед піду. Що нам той шах? Треба кінь. А, у нас тут завис, да? Не обіграєш ти його так просто. А, там ще. Угу. Ну давай коня так тоді. Чек. Ні, ні. Заспокійся вже трошки. Я понял. Ой. Все. Треба цього акробата знищити. 74 на 74. Віддав центр суперник, бокові ходи поробив, коня поставив назад потім. Втратив багато часу. За цей час я пішов його атакувати, хоча це було не так. А, G5. G5. Окей, на F3 ми і сюди, да. Пішак поки що, звісно, слабкий втратиться, але за якийсь час він забере у білих і білі мусимо терпіти цього коня, пішака. А коня, можливо, на d4. Да і взагалі ще всякі лінії повідкриваємо по чорним полям, тут йому горе буде. Я вирішив, що так зіграє, до речі, з чорних все рівно краща позиція. Тут уже треба було б все рівно йти на Е3. Знову ця ж ідея.
Типа рівна позиція, ну не знаю. Два пішаки за фігуру. Проблеми якісь з білим королем, але білі мають відбитись. Тут йому треба було зіграти G5. Ну так, да, ідея в тім, що не треба відкривати лінії, коли вас атакують, вашого короля. По-перше, ну таких, щоб не було всяких там штук. А тут виходить, що чорні якби відігрують три пішаки за фігуру, хоча тут треба було АЖ все-таки. Включити в роботу туру отак. Окей, в мене була інша ідея. За рахунок прохідного пішака швидесенько там щось створити. Коня треба було вести, кінь на королю нічого не робить. Кінь b5 отак, да? Типу він може так от перейти сюди. Це, мабуть, не дуже чорним добре. Дуже сильний кінь став, десь тут чіпляється. І головне, що зупинили оці пішаки. Ну він вирішив якби кардинально вирішити цю проблему, віддав слона за два пішаки. Проблема в тому, що не взаємодіють. Фігуру от тура не грає. От кінь з турою, здається, давлять на пішака, але насправді, що коня можна попросити з хорошої стоянки, що туру. Поля тут нема в неї полей. Так, уже можна було королів 6, ну окей. І пасивна тура. Більшість в центрі у чорних. Ще й кінь. Ну, це тільки неточність. Комп'ютер вже неточність. Тому що і так, і так позиція програна. Нормально.